Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив сьогодні поділитися з вами, скільки наші курочки сьогодні знесли яєчок. Наконец-то наші домінанти сьогодні нас порадували. Знесли аж десять яєчок із тринадцяти курочок. Це виходить сімдесят сім відсотків. То це, конечно, хороший результат по сравнению з вчорашнім, позавчорашнім. Вони слабенько. А сьогодні вони хорошо. І, сп- як кажуть, і справились. Ну і Декабл Уайт теж сьогодні чотири яйця із дев'яти курочок. То сьогодні теж добре. Так, зараз далі вам покажу наших курочок. Домін... е, Ломан Браун, як завжди. Два яйця із трьох курочок. Це виходить шістдесят шість відсотків. Ну, а Ломан Сенді старший, то, звісно, на висоті. Що старший, що молодші, то, звісно, на висоті хорошому. Дуже хорошо несуться. Як кажуть, вони, мені, вони нам саме більше полюбилися. Ми вже в них управилися, вичистили. У них чистенько, хорошо. Одна у нас на карантині, бо їй бочок там розклювали. Я не знаю, зараз попробую показати вам її. Так, ось де вона. Вона, правда, у нас шубутна. Ну, воно у нас збоку видно було, бачите? Розкльоване. Ну, зараз вже заживає. То хорошо, якщо є карантин, куди відділити курочку. Ту, що обіжають. Так що такий в неї карантин. Як кажуть, отдельне питання, отдельна водичка. Все як полагається. Да, курочка? Ти вже наїлась? Правда, дуже багато комбікорму розсипає. Я сьогодні вичищав у неї, то, звісно, комбікорму дуже багато розсипано. Так, ладно, зараз покажу вам перепелів наших. Так, ось наші перепели. Молодші. Знесли вони сьогодні двадцять п'ять яєчок. То я думаю, це неплохо. Вчора, по-моєму, теж двадцять п'ять було.
Так, а температура в них чотирнадцять, чотирнадцять і чотири. На вулиці п'ять і п'ять мороза. Почти п'ять з половиною градуса морозу. То, конечно, на вулиці похолодало. Я їм вже три лампочки включив з красною. Завтра, якщо буде время, то протоплю. Бо морози кріпчають, то в них холодає. Так, зараз покажу яєчка. Так, ось домінанти, як я й казав. десять яєчок сьогодні. Правда, дивіться, одна така великан. Вообще. Дивіться, огромне. Наверно, та сто грам точно є. Дуже велике. Ось таке. Таке хороше. По сравнению сейчас покажу з другими, ось я його розверну теж. Ось, бачите, яка різниця. Так що ці е, перепела п'ять яєчок знесли, ну їх там і мало вже осталось. Думали цієї неділі їх убрати, але не вийшло, вже на слідущій неділі уберемо. Так, Ломан Браун два яйця. Декаб Уайт чотири яйця. Ломан Сенді, ті, що старші, дев'ять яєць. Із десяти курочок це дев'яносто відсотків. І Ломан Сенді, ті, що молодші, дев'ятнадцять яєчок, одні дев'ятнадцять, дев'яно, е, ну да, дев'ятнадцять яєчок із двадцяти курочок. Це виходить дев'яносто п'ять відсотків. Дуже добре вони сьогодні неслися, та вони кожен день хорошо несуться, Ломан Сенді. І вийшло в нас сорок чотири яйця курячих. Це виходить в середньому вісімдесят відсотків вони знесли із п'ятдесяти п'яти курочок. Бачите, хто по дев'яносто п'ять відсотків несуться, дев'яносто процентів. Ну, а хто, звісно, якось Декаб Уайт саме менше знесли. Ну, в середньому все одно вийшло вісімдесят відсотків. Із п'ятдесяти п'яти курочок сорок чотири яйця. Отакий у нас результат. А, ще покажу вам, скільки вони вчора несли і позавчора. Ось, бачите, вон домінанти. Вчора три яйця, позавчора чотири. То вони, як кажуть, два дня віддихнули.
На третій хорошо знеслися. І так само і Декабл Уайт. Вчора одне яйце, сьогодні чотири. Ну, а Ломан Браун. Бачите, сьогодні дев'ять, вчора вісім, позавчора теж дев'ять. Дуже хорошо несуться. Не Ломан Браун, а Ломан Сенді. Не так сказав. Ломан Браун, бачите, кожен день по два яйця. І молодки наші сьогодні дев'ятнадцять, вчора вісімнадцять, позавчора теж дев'ятнадцять. А там, бачите, двадцять було даже сто процентів. Так що такі результати у нас. Сьогодні я вже, ось, бачите, написав, що сорок чотири яйця. Вчора було тридцять два, тридцять сім. Ну, а за перепели, о, вже два дні написав. Ну, вчора я знаю, що було тридцять і сьогодні тридцять рівно. Треба дописати. Отакі у нас результати. Так що, кому цікаво, дивіться за нашими курочками, скільки вони несуться кожен день. То підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ще за-, завтра, може, відео зніму за перепелів. Должні сьогодні, сьогодні-завтра почати лупитися, бо бачу, вже прокльовуються яєчка. То я думаю, завтра вже буде якийсь результат. Дай Бог, щоб все було хорошо. То може завтра вам покажу за перепелів. Так що оставайтесь на нашому каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.